Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як змінити тип NAT у Windows 11. Для цього заходимо в налаштування інтернету. І тут нам знадобиться налаштування більш конкретні. Тут треба натиснути «Редагувати». Тут вибираємо IPv. Тут тиснемо «Властивості». Тут натискаємо «Використовувати наші налаштування». Сюди вводимо 8888844 і сюди вводимо цю IP-адресу. Тут використовуємо маску. Ось, і сюди вводимо IPv. Після цього натискаємо ОК. Якщо не допомогло, заходимо в диспетчер пристроїв. Тут вибираємо інтернет. Зараз його знайду. Ось, вибираємо потрібний нам адаптер. У мене це цей. Тиснемо «Оновити драйвери», знайти на комп'ютері, вибрати. Вибираємо тут потрібні драйвери. У мене ось ці. Тиснемо «Далі» і чекаємо встановлення. Якщо не допомогло, заходимо в інтернет. Мені потрібен сервіс налаштування інтернету. Тут тиснемо «Додаткові налаштування» і «Скинути додаткові налаштування». Після цього натискаємо «Застосувати». Це має вам допомогти. З вами був Waylohr. Усім бувайте!